Так, друзі, знову буду тестувати цікаву камеру. Ось дивіться. Кому потрібно такі камери, можете звертатися. Це в мене старенька стояла. Це вже новіша модель і більш цікава.
Camera starting.
Ось, загружається. І зараз я злізу, бо вже якось її там встановив. І покажу вам, як вона виглядає. Камера на 35 мегапікселів. Дуже цікаво, дуже. Ось дивіться. Ось так вона на стовпі виглядає. Тобто, щоб ви собі розуміли, 35 мегапікселів це не означає, що вона одна має 35 мегапікселів. Тобто вона одна, але 7 об'єктивів має. І кожен об'єктив має по 5 мегапікселів. Тому виходить 35 мегапікселів. Має дуже хороший гібридний зум. Бачите, ці три штучки, три камери, що поворотні, вони йдуть двойні і мають 10-кратне зближення. Дуже хороша картинка. Ну і кому потрібно такі, звертайтеся. Зараз я буду тестувати і зніму відео, як вона показує, ну, в реальному часі. Все покажу і виложу вам в інтернет. Ставте подобаючки, підписуйтесь на канал. Так, покажу зараз вам, як підключити ось таку камеру відеонагляду. Вона в собі має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 камер у нас виходить. Тобто кожна з цих камер має, кожен об'єктив має по 5 мегапікселів. Зараз пошагово підключу, покажу, як підключається. Підв'язуємо зараз, ну, підключаємо до сіті. Вона зараз себе буде перевіряти, а тим часом скачаю програмку до неї. Можливо, у мене є, можливо, і нема. Ось бачите, так вона включається. Так, знаходимо сканера. Зараз вона себе тестує, перевіряє. Напевно, перевірить кожну, бо перший раз запускаю, ще також не дивився, що, як і до чого. Ось, взяли ми сканера, скануємо QR-код, переходимо на сайт. Все, установити.
Camera starting. Please configure the network.
Все, в мене закачується. Зараз буду підключатися до програми. Відповідно, камера вже увімкнулася, перевірила себе, і нам потрібно її зараз збити на заводські настройки. Значить, на заводські настройки. У нас тут десь має бути. Ось, дивіться, у нас тут є Ось тут, можливо, вам погано видно, така резиночка. Ось. Це ми встановлюємо тут карту пам'яті. І відповідно у нас тут кнопочка є, там, не знаю, чи видно вам, є там кнопочка Receive, розбити на заводські настройки. Нажимаємо. Це потрібно постійно, ну, це потрібно при першому запуску обов'язково це зробити. Тому що мало ли що, щоб ніхто інший не підключився до цього. Там пару секунд подержати.
Reset and restart.
Все. Збилося воно все на заводські настройки. І будемо зараз реєструватися до програми. Так, ось наша програмка. Заходимо і підключаємося. Далі нам потрібно ввести електронну пошту, ну, зареєструватися. Бо тут я ще не реєструвався, зараз будемо реєструватися. Так, дивіться, тут все стандартно, значить, електронну пошту ввів, далі придумати потрібно пароль. Зараз я якийсь пароль придумаю і продовжимо. Там пароль ввів, я придумав, далі прийшло повідомлення на електронну пошту, потрібно підтвердити. І все, і ми зараз заходимо в програму. Ну, все стандартно, настройки, тут нічого такого тяжкого немає. І поїхали далі. Все зараз загружається і підключається. Так, дивіться далі. Ну, тут вже все підтверджуємо і будемо додавати плюсик зараз, бо я камеру був вимкнув. Вона дуже багато мені почала говорити. Вже самому цікаво, як вона буде показувати. Значить, пробуємо додати. Поняв, все. Все тут пише, розібратися нічого тяжкого немає. Просто все читаємо, що пише, і продовжуємо. Так, вибираємо інтелектуальна камера. Скануємо QR-код. Устройство включено. Так, зараз пароль введу нашого Wi-Fi. Далі, коли ввели пароль, тепер є QR-код і потрібно, щоб камера його знайшла на телефоні.
Network connection.
Все. Камера зловила пароль.
І підтверджуємо далі. Йде пошук. Ну, з'єднання.
Camera online.
Все, з'єднання у нас є. І ще трошки зачекати, і зараз будемо під'єднані до камери. Зараз подивимося, як воно буде показуватися. Так, вибираємо. Вибираємо у нас прихожа, припустимо, виберемо. Тут нема різниці. Хто що хоче собі там вибере. Це просто, щоб ви собі орієнтувались на майбутнє. Де встановлена камера ця. Це облако нам не потрібно, облако, воно платне, ми будемо просто користуватися флеш-картою, картою пам'яті. Ми встановимо карту пам'яті туди і все. Все, грузиться. Так, ось дивіться, все підключилося у нас. Всі камери у нас тут. Значить, одна, друга, третя поворотна і четверта неповоротна. Ось ця у нас виходить, що знімає неповоротна. Всі остальні ми можемо собі регулювати. Зараз подивимося. Ось дивіться, як цікаво. Також у нас в кожній камері є гібридне зближення, тобто дуже далеко видно, і це дуже корисна штука. І також ми можемо собі включити ось так. І буде у нас всі чотири камери ось так показувати. Зараз винесу на вулицю, включу, постараюсь підключити вам і показати все, як воно буде на вулиці працювати. І зближення, і все остальне, що можна там буде побачити. Друзі, камера просто супер. Зараз вам покажу, блін. Буду зараз знімати свою стару, буду цю встановлювати на постійній основі її. Дивіться, ось підключив. Зараз я поставлю так, щоб вам було видно все. Ось так воно показує. Можна собі переключити в такому режимі, щоб було. Зараз подивимося, чи перекидає. Ні, так не перекидає. Значить, дивіться, що ми можемо тут. У нас кожна три камери у нас крутиться. Бачите? Одна камера. Далі беремо другу. Друга камера. І третя камера. Всі вони поворотні, можна в будь-який бік собі повернути.
Ось. Це видно ліва йде. Кожну собі в якесь місце направити, де все. Є одна у нас неповоротна. Ось ця неповоротна, там по центру є одна неповоротна. І дивіться зближення, яке у нас тут. Зближення взагалі тут суперове. Зараз я її підніму чуть вище. О. Дивіться, ось тут у нас, щоб не розмивало, ось там є будинок трьохповерховий. Це дуже далеко відстань. Зараз я трошки не бачу. Ось, дивіться, десятикратний зум. Ось. Бачите? Яке зближення. Ну, супер просто собі. О, бачите, яка відстань? І відповідно кожна камера має таке саме зближення. Ось. Так, трошки мені тут незручно перемикати, бо знімаю все. Ось, дивіться, буду. І назад. І також третя камера у нас. І зближує, і відповідно картинка сама також не втрачає своєї якості. Не розпливається, не розмивається. Бачите, все чітко, гарно. Ну я вам кажу, що просто супер. Трошки в мене інтернет тут завісає. Але так в загальному, взагалі, люкс. Рекомендую. Можете собі брати.